Одразу на кількох ділянках морського узбережжя, а також у визначеному районі на півдні Одеської області з десантування основних сил розпочався сухопутний етап активної фази українсько-американського навчання «Сі Бриз-дві тисячі шістнадцять». З українського десантника Юрій Олефіренко висадилися спільний українсько-молдовсько-грузинський підрозділ, а з американського десантника «Whidbey Island» на узбережжя Одещини десантувалися підрозділ Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки.
Це не єдиний епізод практичних дій. Крім того, буде висадка морського десанту в районі в гирлі Дунаю, а також планується висадка повітряного десанту в районі е, Бессарабії.
Враховуючи вузьку ділянку узбережжя, на яку здійснювалось десантування, загін у складі понад двохсот морпіхів на п'ятнадцяти плаваючих бронетранспортерах виходили двома колонами. Дії багатонаціонального військового угрупування спрямовані на спільне відпрацювання тактичних навиків та взаємодії під час десантування, протидії диверсійно-розвідувальним групам противника, захоплення та утримання важливих об'єктів у кризовому регіоні.
Учения проходят очень хорошо. Мы показываем совместную возможность совместных проведения действий, тренируемся совместно и приближаемся ближе и ближе к тому, чтобы мы могли проводить операции совместно без, без особых проблем. Уровень подготовки украинских военных вырос многократно, и я хочу бы отметить, что они показывают очень высокий профессионализм.
Ще один з етапів багатонаціональних військових навчань «Сі Бриз-дві тисячі шістнадцять» вперше пройшов на річці Дунай в Одеській області поблизу Ізмаїлу. Головним завданням цього етапу стало звільнення від незаконних збройних формувань захопленого умовного міста і, в першу чергу, його стратегічних об'єктів. За умовами навчань, висадці десанту з корабля Військово-морських сил України Юрій Олефіренко передувала висадка морської піхоти з кораблів і катерів Держприкордонслужби для прикриття висадки основних сил.
Перед тим, як була основна виброска десанту для захоплення певної території, був, була здійснена висадка військових для прикриття цих дій з нашого корабля морської охорони.
Саме ці групи взяли під контроль морський порт і забезпечили безпечну висадку основних сил.
Наша задача була е, обороняти е, корабель, щоб личный состав міг висадитися на, спокійно на землю і продовжити свою роботу. Висадка була з е, корабля, ну от катер, морська охрана. Восемь чоловік нас висад... тут нас висадилося, ми зайняли кругову оборону місцевості і три чекали, поки, поки підійде е, С Д К Кіровоград, і прикривали, так як я вже казав, личный состав.
Окрім українських військових, в даному етапі навчань взяли участь військовослужбовці з Грузії та Молдови.
Мы осуществили десантирование соседнего десантного корабля. Был открыт огонь со стороны берега. Мы ответили огнем и заняли круговую оборону. Противник был уничтожен. У нас подводное десантирование первый этот случай. Мы Нас научили правильно делать десантирование, и мы довольны этим.
Учасники українсько-американських навчань «Сі Бриз-дві тисячі шістнадцять» успішно провели чергову багатонаціональну операцію, в ході якої набували досвіду звільнення від незаконних збройних формувань приморського міста та відпрацювали навики спільного виконання завдань.